Всім привіт! Весняно-літня кампанія стане визначальною для спеціальної військової операції і відносин між Росією і НАТО, про це розповів полковник запасу і військовий оглядач Геннадій Алохин. Весняно-літня кампанія на околиці земель руських стане найважливішою гарячою фазою взаємин Росії і НАТО, в ході якої американці вже зрозуміють, чи зможуть вони зупинити наш російський наступ, або вони будуть змушені перейти до плану Б. Шукати шляхи порятунку самої державності України. На мій погляд, це зараз вимальовується. Ставки зроблені дуже великі. Весняно-літня кампанія, на мій погляд, матиме якщо не вирішальне, то визначальне значення в подальшому проведенні і термінах спеціальної військової операції. Українська сторона вже почала підготовку. Хохли готують два ударні корпуси в країнах Східної Європи і на території самої України. Вони намагаються створити два потужних ударних кулака – артилерійський і танковий кулаки, щоб завдати удару саме на півдні сходи. Варіантів за місцем удару теж кілька, хто каже, що буде на півдні, в районі Мелітополя, щоб потім на Крим виходити. Хто каже, що буде удар в іншому місці. Про це зараз важко судити. Натовці їх весь час штовхають в бій, щоб вони швидше після весняного бездоріжжя атакували. Наполегливо їх туди тягнуть, пояснив експерт. Радник глави Офісу Президента України Мишко Подоляк повідомив, що через пару місяців очікується контрнаступ Збройних сил України. Якщо українська армія зважиться на контрнаступ, то воно буде схоже на наступ нацистської Німеччини у фінальній стадії Другої світової війни, вважає колишній офіцер розвідки Корпусу морської піхоти США Скотт Риттер. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!